Доброго ранку, футбольна спільнота. Футбольний тиждень знову з вами, а це означає, що вас очікує нова порція новин з футзальних змагань міста Вінниці. Розпочнемо наш огляд з другого півфіналу Кубку міста, у якому між собою зустрілися Техно+ та Вінниця. Нагадаємо, що першим фіналістом став колектив Стиврова, який мінімально переграв Яско-2 у драматичному та надзвичайно цікавому протистоянні. Звітна гра розпочалася з переваги Вінниці. Велика перерва між іграми після вильоту у чемпіонаті міста пробудила в них жагу до перемоги, та з перших хвилин вони взяли гру під свій контроль. Перевага підопічних Самалюка з часом почала втілюватися у забиті м'ячі, та до завершення зустрічі на табло СК «Нокаут» майорів рахунок 6-1 на користь міщан. Завдяки цьому Вінниця стає другим фіналістом та побореться за трофей з Володимиром із Тиврова. Після кубкового протистояння на майданчик вийшли колективи Яско-2 та Балкани, що зіграли між собою другий півфінальний матч стадії плей-офф чемпіонату міста з футзалу у вищій лізі. Перший матч закінчився перемогою Яско-2 з рахунком 1-4, що зумовлювало колектив Кучера з перших хвилин йти в атаку та нівелювати перевагу суперників, здобуту у попередньому матчі. Події у грі розвивалися стрімко та неочікувано. В дебюті зустрічі Балкани відкрила рахунок, але Яско згодом встановлює паритет, а одразу за цим виходить вперед. За таких перипетій гравцям у білих футболках потрібно було забивати ще три м'ячі для досягнення позитивного для них підсумкового результату. Але ж з плином часу на полі інтрига тільки збільшувалася. Спочатку Балкани відквитали одну реалізацію та встановили на табло рівний рахунок, а дещо пізніше знову вийшли вперед у цьому матчі. Завершальні хвилини проходили на шалених емоціях. Нереалізовані моменти відзначитися для гравців Яско обернулися для них пропущеним м'ячем. При такому рахунку ще один гол у ворота Булата виводив до фіналу Балкани, але досвід гравців Яско не дозволив суперникам ще раз відзначитися. У підсумку біло-чорні здобули перемогу у другому півфінальному матчі, але за сумою двох протистоянь пропускають у фінал Яско-2.
Ну, в первую очередь поздравляю Яско с выходом в финал. Очень хорошая команда. И дружим с ребятами. Еще раз поздравляю, молодцы. Молодцы, наша команда хорошо играла, старалась. Мы имели как бы шансы постараться выйти в финал. Может, что-то не хватило. Отсутствовал вратарь наш Леня, заболел, выздоравливай. А так я хочу сказать спасибо за желание, за самоотдачу нашей команде. Хорошо провели сезон.
Поки перша та друга ліги відпочивають, у третій лізі відбулися матчі четвертого туру. Після того, як Роксана та Епіцентр здобули свої неймовірні важкі перемоги, на майданчик вийшли Адмінсун та Стайл Відео. Гойдалки у цьому поєдинку тривали з самого стартового свистка арбітрів. У дебюті зустрічі номінальні господарі зусиллями Сергія Савчука відкривають рахунок у матчі. У середині першого тайму точний удар від Алєксєєва робить рахунок паритетним. Під кінець тайму вже мувімейкери схиляють шальки терезів на свою користь, але гол у роздягальню від суддів змушує команди розпочинати у другому таймі все спочатку. Друга половина пройшла вся на зустрічних курсах. Перевагою більше володіли гравці адмінсуду, а їх опоненти діяли на контратаках. Саме це дозволило на екваторі тайму вийти вперед, але вже через хвилину рахунок знову став паритетним. А ще через кілька вже гравці у синіх футболках володіли перевагою у рахунку. Останнім матчем туру стала гра між Автопоміччю та Блохіна Біланова. Зі стартовим свистком на майданчику розпочалася рівна боротьба із невеликою кількістю гольових моментів. Перші нагоди почали виникати у середині тайму, коли кілька гострих атак привели гравців у помаранчевих футболках, але успіхом вони не увінчалися. У відповідь підопічні Бліннікова змогли відкрити рахунок у матчі. Після стандарту Бойчук більярдним ударом поцілив у ближній кут воріт суперника. У другому таймі картина гри змінилась кардинально. Блохіна та Біланова захопили ініціативу та раз за разом створювали свої моменти після позиційних атак. Завдяки цьому рахунок на табло поступово збільшувався, та фінальний свисток зафіксував впевнену їх перемогу з рахунком 5-0, що залишає шанси на третю позицію у третій лізі чемпіонату міста з футзалу. Четверта ліга, не відстаючи від інших, цими вихідними зіграла черговий свій тур. Одним із найцікавіших матчів стало протистояння між Кіпішем та Прогрес Плюсом. Останні наразі займають першу позицію у лізі, але на п'яте їм наступають їх конкуренти. Для того, щоб не втрачати своїх позицій, гравці у червоних футболках повинні були здобути 3 очки у звітному матчі. Гра розпочалася рівно із певним атакувальним перевісом Кіпіша, але реалізувати свої моменти краще все ж вдалося лідерам турнірної таблиці. У другому таймі переломним моментом міг стати шестиметровий удар у виконанні Дробатого, але переможцем у дуелі вийшов голкіпер Прогрес Плюс, який зберіг комфортну перевагу рахунку для своєї команди. У час, що залишився до фінального свистка, автор нереалізованого пенальті виправив свою помилку та відзначився забитим м'ячем, скоротивши відставання. Як виявилося, це був останній м'яч, забитий в цьому поєдинку, який встановив підсумковий результат 5-3 на користь Прогрес Плюс.
Наступна зустріч стала більш однобокою із яскраво вираженим фаворитом. У матчі між Стелс та Спартою останні з перших хвилин захопили ініціативу та почали втілювати її у забитих м'ячах. Їх опоненти певний час гідно протистояли атакувальним діям, але згодом все частіше почали помилятися в обороні, що призвело до взяття воріт гравцями Спарти. Якщо перший тайм завершився мінімальною перевагою номінальних гостей, то у другому гравці у білих футболках мало що могли протиставити своїм опонентам. У підсумку на 5 м'ячів від Спарти гравці Стелсу відповіли лише одним точним ударом. Ця перемога дозволила зберегти місце у трійці призерів та впритул наблизитись до лідерів, які мають на кілька матчів більше. Окрім регулярного чемпіонату, на цих вихідних стартували змагання серед ветеранів 35+. Вісім колективів із Вінниці, Хмільника, Луки Мелешківської, Стрижавки та Тиврова розпочали боротьбу за головний трофей турніру. За результатами жеребкування до групи А потрапили колективи з Вінниці, Едельвейс та Поділля, Стрижавська Нива 2 та Лука, що представляє Луку Мелешківську. Групу Б склали колективи СДЮШОР 81, Яско, Тиврівський Володимир та Хмільник. Надзвичайно потужно стартував у змаганнях вінницький Яско, який спочатку з суттєвим грандикапом здолав опір СДЮШОР 81. Ще до перерви 4 реалізації зняли питання про переможця зустрічі. У другому таймі атака Яско діяла не менш яскраво, у підсумку 1-8 перемога помаранчевих. В другому своєму матчі вони зустрілися із ветеранами ФК Хмільник. На жаль, для останніх перевагу для своєї команди вже у дебюті зустрічі приніс Мельник, а згодом її подвоїв Максименко. Друга половина зустрічі не була відмінною від першої. Яско впевнено збільшувала свою перевагу, та до фінального свистка вона сягнула позначки у 5 м'ячів. У іншій групі лідерство захопив Едельвейс. У першому своєму матчі гравці в синіх футболках були вправнішими за представників Стрижавки 6-0. У другому ж протистоянні гравці Поділля дали справжній бій своїм опонентам. Після голу у дебюті матчів команди довго не могли реалізувати свої нагоди аж до закінчення першого тайму. Другий тайм пройшов під акомпанемент колег Вишневого, які довели рахунок до комфортного та на 99% забезпечили для себе путівки у плей-офф чемпіонату. В загальному у перший ігровий день було зіграно неповних два тури, після яких із впевненості у групі Б ми можемо назвати два півфіналісти, якими стали титани вінницького футболу Володимир та Яско. А 21 лютого в місті Літин відбувся чемпіонат області з футзалу серед юнаків 2008-2009 років народження, який проводився Вінницькою обласною асоціацією футзалу. Юні спортсмени провели час корисно та набули неоціненного досвіду на міжміській ниві. Третє місце в турнірі зайняла команда з міста Літин, срібними призерами стали Сутиски, а золото отримали підопічні Барської футзальної школи. Вітаємо учасників із закінченням змагань.
І на цьому сьогодні все. Очікуйте на нас рівно через тиждень із ще більшою порцією футзальних новин міста.
Audio Jungle.